Всім доброго вечора. Хочу відзняти відео, як довгим тягачем з пів, напівприцепом, довжина якого більше двадцяти трьох метрів, ось вісім метрів сам, сама головка автомобіля і п'ятнадцять метрів сам напівприцеп. І як таким автомобілем проїжджати через блокпости. Ось я намалював приблизну таку схему блокпостів і хочу поділитися досвідом, як їхати поміж ці блокпости і ніде їх не зацепити. Надіюсь, буде корисно. Поїхали. В відеокартинці є такі приблизні, тобто не судіть строго. І перше, в першу чергу, що хочу сказати, що коли ви рухаєтесь по блокпостові, заїжджаєте, головне ось цим тягачем не сильно взяти в ліву сторону. Так? Коли ви обминаєте ось цей перший блок, не потрібно дуже сильно брати ліворуч, а старатися приблизно по середині, тобто ближче до центру дороги, зміщувати свій напівпричіп, щоб він проходив якнайближче до блока. Тому що коли ви наближаєтесь вже до другого блока, вам потрібно взяти трішки вправо, і коли вже ваш напівприцеп, ось тут задні три колеса видно, вже буде минати цей блок, зміщатися ось сюди. Тобто старатися брати якомога краще середину. І коли ви вже наближаєтесь до цього, до цього другого блока, також старатися сильно вправо не, не входити, а старатись тулитися більш до середини. Ну, звичайно, головкою повертати, але не сильно закидати її в праву сторону, а обминати так, щоб візуально у вас оця сторона проходила. Тому що якщо ви візьмете дуже сильно ось сюди в праву сторону, залетулитись, чекайте, зараз я його поправлю. Ось так, досить сильно вправо візьмете, то при наступному блоці у вас також виникнуть проблеми і ви не зможете вирулити. Тому старайтеся не сильно вправо закидати його, а брати ближче до середини. Тому ви ось так і пройдете цей блок. В наступному етапі та сама ситуація, якщо сильно візьмете ліворуч, то при проходженні наступного блока у вас виникнуть проблеми. Тому сильно ліворуч брати не потрібно, а потрібно брати ближче до середини, і ваш напівпричіп має пройти. І так далі. Тобто, що я хочу сказати в цьому відео, щоб проходити ось такі блоки двадцятитрьохметровим автомобілем, а то і більше, тут метрів, це я приблизно сказав, потрібно, обминаючи ці блоки, не сильно завалювати автомобіль в праву або в ліву сторону, відповідно, який ви блок оминаєте. Тобто, якщо ви ось цей блок оминаєте, не сильно тулитися сюди, а брати якомога по можливості по центру. Так само, коли оминаєте цей блок, наприклад, так, то також старатися брати якомога ближче до нього, якомога ближче до середини, а не тулитися в ліву сторону, бо надалі, якщо ви сильно притулитесь в ліву сторону, ви вже не, не оминете наступний. Це є така невеличка така порада. Надіюся, вона є корисною. І ще хочу додати, що всі ці маневри, коли ви їдете, коли ви їдете, робіть все не, не спішучи, не поспіша. Не потрібно поспішати, тому що можна дуже легенько з задньою частиною автомобіля, та й не тільки задньою, а будь-якою, але, скоріш за все, задньою частиною автомобіля зацепити один якийсь з блоків. Тому повільно, але впевнено тримайтеся якомога більше середини і об'їжджайте ті блоки. Дякую всім за увагу. Надіюсь, було корисно.